Благодійний фонд «Врятуй красу» збирає кошти на операцію ветерану спецпризначенцю Захару Бірюкову, який отримав важкі поранення на фронті. Друзі, наші випуски в середньому дивиться близько сотні тисяч людей. Якщо кожен з вас задонатить навіть по дві гривні, необхідна сума буде зібрана. Разом з вами ми можемо допомогти йому повернутися до повноцінного життя. Переходьте за ку ар-кодом або покликанням в описі під відео.
Привіт! Ви дивитесь ен пе. Це був насичений тиждень. Давайте розберемо, що ж відбулося з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня, а ви, як завжди, зробите про них свої власні висновки. Відключення світла. Ще з минулої зими наші посадовці почали говорити про те, що ми вже зараз маємо готуватись до нового сезону холодів. Оскільки розвідка попереджала, що окупанти не збираються відмовлятись від атак по енергетичній інфраструктурі нашої країни. Навесні Збройні сили ер еф почали масово завдавати ударів по українській енергетиці. Лише за березень-квітень постраждала Трипільська, Сумська, Бурштинська, Харківська, Зміївська теплоелектростанції, а також Дністровська, Дніпровська, Ладижинська та Канівська гідроелектростанції. вісімнадцятого квітня президент заявив, що окупанти знищили майже всю теплову генерацію України. Але атаки на цьому не зупинилися. Вже цього тижня значний дефіцит електрики в енергосистемі призвів до запровадження графіків відключень по всій території України. Голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький заявив, що раніше відключення теж застосовувалися, але стосувалися в першу чергу щодо промисловості, і звичайні побутові споживачі могли цього і не помічати. Тобто проблема виникла не просто тут і зараз, це такий дуже сумний ефект сніжного кому. За словами Кудрицького, наразі енергосистема працює наступним чином. Генерації в ній не вистачає перманентно. Тому спочатку «Укренерго» задіюють комерційний імпорт в компанії з Європи. Коли цього не вистачає, то вони звертаються за допомогою до сусідніх країн. А коли і цього вже стає недостатньо, запроваджують графіки відключення.
Бачите, яка ситуація. Раніше, наприклад, у двадцять першому році Україна виробляла сто п'ятдесят шість тераватів електрогенерації. Щоб не вдаватися в складні обчислення, просто скажемо, що цього було цілком достатньо не тільки для потреб самої України, але й для того, щоб цю електрику продавати за кордон. Понад половину цієї потужності виробляли атомні електростанції, а за допомогою тепло- та гідроелектростанцій енергосистема балансувала і залишалася стабільною. Після того, як окупанти захопили Запорізьку АЕС, Україна почала покладатися на ТЕЦ та ГЕС, які загалом покривали відсутність Запорізької АЕС в енергосистемі.
Однак окупанти, звісно, теж розуміють, які об'єкти енергетики ми використовуємо, і вони почали цілеспрямовано по них бити. І наразі Україна може забезпечити лише свої базові потреби, тобто заживити критичну інфраструктуру.
На всі інші задачі нам вже потрібна енергетична допомога. Країни Заходу починають передавати нам різного роду допомогу, а бізнес ще минулих блекаутів частково готовий до такого перебігу подій. Але нам з вами від цього насправді не легше. Трохи обурює той факт, що якби Захід був трошки швидшим зі своєю допомогою, то нам взагалі не довелось би нічого ремонтувати, тому що ми б все змогли захистити. У перспективі ми можемо повністю перейти на атомну генерацію. Цього року в Україні планують почати будувати чотири нових енергоблоки на Хмельницькій АЕС. І частково це може компенсувати втрачені можливості. Але, звісно, не найближчим часом. Керівництво країни робить ставку на те, що окупанти не наважаться завдавати ударів по таких об'єктах, побоюючись втручання НАТО у конфлікт. На мою думку, наразі ситуація така, що нам доведеться знову звикати до графіків відключень і за можливості адаптувати під них своє життя. Коли денна температура влітку підніметься, нам може знадобитися ще більше енергії для охолодження. А це буде означати довші графіки відключень. Ось така ситуація для нас буде новою, адже ми до цього мали критичні, але тимчасові проблеми зі світлом. А тепер графіки відключень будуть діяти, скоріш за все, аж до самої осені. Бронювання бізнесу. Хто має воювати? На яких умовах, за які гроші, як довго? Питання, які лунають в суспільстві найгучніше вже понад два роки. Є така думка, що воювати мають всі за всі гроші світу, стільки, скільки буде потрібно. Попри таку позицію, в реальності, якщо воювати підуть дійсно всі, то держава не зможе виконувати жодну зі своїх функцій. Тобто тобі ні води, ні світла, ні продуктів, ні медицини, ні освіти, нічого. Тому й виникає питання, як призивати до армії, кого зараз, а кого можна трошечки згодом і так далі. Для цього всього разом з новим законопроектом про мобілізацію обговорювався законопроект про економічне бронювання. Спочатку це були різні ідеї від броні за соціальним статусом до економічної, коли бронювали тих, хто платить найбільше податків. Цього тижня набули чинності зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних, запропоновані постановою Кабінету міністрів України номер п'ятсот п'ятдесят п'ять. Відповідно до постанови, окремі міністерства самі мають подавати списки компаній, які підлягають бронюванню. Так, наприклад, Мінцифри може забронювати конкретних айтівців. Шквал негативу цього тижня обвалився на Міністерство економіки, які подали у списках на бронювання компанії Glovo, популярний сервіс доставки, одну з відомих бетінгових компаній, Візу України, так, та сама платіжна система, та AgriChain, компанія, що займається агробізнесом. Суспільний резонанс з цього приводу був настільки сильним, що згодом Міністерство економіки відкликало свої списки. Очільниця Міністерства економіки Юлія Свириденко заявила, що міністерство буде розробляти процедуру для кожної компанії окремо. Бачите, яка ситуація? Кожна з цих компаній скористалася законним правом забронювати співробітників, що було критично важливими для її роботи. У випадку з бетами це всього п'ятнадцять людей, без яких діяльність компанії фактично неможлива. Функціонування бізнесу справді важливе для функціонування нашої економіки взагалі.
Інструмент, за допомогою якого бізнес міг подати заявку на бронювання Дія Сіті, існує вже понад рік, але майже ніхто не розуміє, як воно працює насправді. Наразі, попри всі зусилля Кабміну, немає жодних критеріїв або чіткої прозорої структури того, хто і як може отримати це бронювання. Так, в постанові п'ять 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 написано, що деякі категорії промисловості можуть забронювати сто відсотків співробітників. Ті, які важливі для економіки, до п'ятдесяти, але ж ми тільки що побачили, що в реальності ці норми не такі вже й норми, адже працюють вибірково. На мою думку, за ці два роки вже можна було якось обрати конкретну процедуру і розуміти конкретну кількість людей, яку необхідно забронювати, щоб забезпечити функціонування української економіки.
Компанія «Спрага» представляє рубрику «Культура та спорт», у якій ми поговоримо про прем'єри, чемпіонати, премії та інші заходи. «Спрага. Зайде будь-де». Відновлення «Холостяка». Під час повномасштабного вторгнення мало хто очікував, що відновити свою роботу може таке розважальне шоу, як «Холостяк». Але це сталося. На цьому тижні анонсували новий сезон, героєм якого став військовий ветеран Олександр Будько з позивним «Терен». На перший погляд здається, ніби ну до чого зараз цей проект. Але в чому ж тут насправді ідея та цінності? «Холостяк» є адаптацією американського формату, популярного у всьому світі. Це реаліті-шоу побачень, де в кожному випуску головний герой зустрічається з дівчатами та вирішує, з ким хоче знайомитися ближче, а хто йому не цікавий та покине проект. І врешті обирає єдину, яка заполонить його серце. В Україні шоу з дві тисячі одинадцятого. За цей час вийшло дванадцять сезонів і, до речі, саме українська адаптація є найуспішнішою на світовому ринку. Учасники були суперрізноманітними – і танцівник, і бізнесмен, і телеведучий, і співак, і спортсмен, і навіть нащадок царської династії Романових. У дві тисячі двадцять четвертому розпал повномасштабки «Холостяк» повертається на українське телебачення з героєм нового часу – Олександром з позивним «Терен». У мирному житті він працював як бариста. У дві тисячі двадцять другому році він приєднався до добровольчого батальйону «Карпатська Січ». Під час бойових дій на Ізюмському напрямку Терен отримав важке поранення та, на жаль, втратив обидві ноги. На реабілітацію його відправили до Штатів, де він почав ходити на протезах. За цей час Олександру навіть вдалося опанувати спорт та здобути бронзу на іграх нескорених. Це міжнародні спортивні змагання в паралімпійському стилі для ветеранів та військовослужбовців, які отримали поранення. А ще через деякий час Олександр став впізнаваним через свій авторський проект на Ютубі «Відвал ніг» або «All Inclusive». Це тревел українськими містами, де він показує свій досвід особливих потреб та оцінює, наскільки місця в Україні пристосовані для людей з інвалідністю, чи достатньо відповідної інфраструктури та чи готова взагалі країна до безбар'єрності. До участі у своїх випусках Терен запрошує публічних людей, аби вони випробували, що таке крісло колісне і як ним пересуватися в тих умовах, які є наразі в Україні.
І можете собі уявити, це не всі його активності та досягнення. Також він став зіркою благодійного вечора кінофестивалю у Каннах, брав участь у перформансі з артистами балету в Каліфорнії, став головним героєм документального фільму «Перший ряд», продюсеркою якого виступила світова зірка Сара Джесіка Паркер. А ще він презентував автобіографічний роман «Історія впертого чоловіка» про свій бойовий шлях до моменту поранення. Щодо участі в проєкті «Холостяк», то сам Олександр каже, що для нього це велика можливість транслювати багато хороших та позитивних ідей, які змінюють нас на краще. А на думку творців сезону, які два роки міркували над новим героєм, ідеальним наразі чоловіком є саме захисник. І боротися за цього красення одразу з'явилося багато охочих. Це вперше в історії шоу, коли кастинг дівчат почали разом з оголошенням героя, і за тринадцять хвилин сайт ліг від величезної кількості анкет. Я вважаю, що ідею і цінність тут слід шукати саме в тому, щоб показати ставлення до ветеранів, які були поранені, які пережили важкий травматичний досвід. І серед них багато молодих хлопців, які теж хочуть відчувати себе коханими і потрібними. І виходить, що навіть у дейтинг-шоу можна вивести на перший план важливу проблему нашого сприйняття та ставлення до людей з особливими потребами. Бо українці насправді не були готові до цього і не знають, як реагувати та як з ними спілкуватися.
Поєдинок чемпіонів. Цього тижня відбулася одна з найважливіших подій у світовому спорті. Причому події такого рівня не було вже двадцять п'ять років. У серпні минулого року український тридцятишестирічний боксер у надважкій вазі Олександр Усик захистив свій пояс від двадцятип'ятирічного британця Даніеля Дюбуа. І саме тоді, після поєдинку Усика, викликав на бій чемпіон світу за версією Світової боксерської ради Тайсон Ф'юрі. Він заявив, що бій з Дюбуа був лише забавою і викликав Усика на справжній поєдинок за звання абсолютного чемпіона. І ось він нарешті відбувся. Говорити, що це безпрецедентна подія, це навіть применшувати значущість цього поєдинку. Адже у надважкій вазі за титул беззаперечного чемпіона не боролися з дев'яносто дев'ятого року. От просто щоб ви розуміли, в світі існує аж п'ять організацій, що визначають чемпіона світу з боксу. Це Світова боксерська асоціація, Світова боксерська рада, Міжнародна боксерська федерація, Світова боксерська організація та спеціалізований журнал The Ring. Так от, за версією Світової боксерської ради, чемпіон світу Тайсон Ф'юрі, а за версіями всіх інших – Олександр Усик. Причому в історії цей бій теж унікальний, оскільки ні Усик, ні Тайсон Ф'юрі жодного разу не програвали бої. Так, були дискваліфікації, але жодних програшів. Український боксер, виходець з Криму Олександр Усик, дуже стрімко увірвався в світовий бокс, став олімпійським чемпіоном у дванадцятому році, а після цього увійшов в професійний спорт. Тоді, після перемоги на Олімпіаді, просто на ринзі він станцював гопак. Його суперник Тайсон Ф'юрі. Він походить з родини ірландських кочівників, через що, за його власними словами, за ним і закріпилось прізвисько Джіпсі Кінг – циганський король. Хоча насправді він сам себе так і називає.
Наприклад, він заявляв, що він циган, а цигани вміють пристосовуватися до будь-якого середовища, таким чином описуючи свій стиль бою. Бій Ф'юрі та Усика – це насправді історія про злети падіння. На початку кар'єри Ф'юрі дуже стрімко підіймався в рейтингах і вже в дві тисячі п'ятнадцятому році зустрівся на ринзі з тогочасним чемпіоном світу Володимиром Кличком. В тому бою Ф'юрі переміг технічно, тобто набравши більше очок, ніж Кличко. Володимир одразу після бою викликав його на реванш, і він погодився. Але згодом стало відомо, що Ф'юрі попався на використанні допінгу, а потім взагалі публіка дізналася, що він сидить на білому порошку. Так він втрачав пояси один за одним, доки взагалі не опинився в самому низу рейтингу. Але ось у дві тисячі вісімнадцятому році він повернувся у професійний спорт, виграв чемпіонський титул за версією Світової боксерської ради і тепер знову буде протистояти чемпіонові світу. І знову українцю. Поєдинок декілька разів переносили, то через те, що сторони не могли домовитися, чи буде програвши мати право на реванш після бою чи ні, то через те, що Ф'юрі пошкодив руку на тренувальному спарингу. Бій проходив цієї суботи, вісімнадцятого травня, в столиці Саудівської Аравії в місті Ер-Ріяд. Туди підтримати Усика приїхали українські ветерани, шахтарі та енергетики в рамках акції «Усика. Битва за світло». Це спільна ініціатива Олександра Усика та ДТЕК, яка має звернути увагу міжнародної спільноти на критичне становище енергетичного сектору України та закликати до термінової технічної допомоги для усіх українських енергетичних компаній, які постраждали від Р Ф. Традиційно перед боєм спортсмени зважуються, щоб підтвердити, чи досі вони перебувають в тій самій ваговій категорії. Нагадаю, що і Усик, і Ф'юрі – боксери у надважкій вазі. Усик важить сто п'ять кілограмів, а Ф'юрі – сто вісімнадцять. На зважуванні він прибув у вишиванці, на якій зображений портрет Олександра Мацієвського, військовослужбовця Зе Ес У, якого окупанти демонстративно розстріляли за слова «Слава Україні». Без сумніву, цей бій привернув до себе увагу всієї України. І я переконаний, що більшість із вас принаймні дивились найкращі моменти з нього, які розлетілись соцмережами. Нагадаю, що призовий фонд складає сто три мільйони доларів. Зазначається, що Тайсон Ф'юрі отримає з цієї суми шістдесят дев'ять мільйонів, а Усик – тридцять чотири. Чому так розділились гонорари? Ну це вирішують організатори, обумовлюючи це тим, як будуть продавати трансляції. Обидва цих гонорари стануть рекордними одразу для обох спортсменів, і вони отримують їх незалежно від результатів. Що ж, не буде більше тримати інтригу. Тим паче, що, можливо, ви вже і так все знаєте. Вітаємо Усика з перемогою, яка без сумніву буде важливою для України не тільки в плані спорту, але й в плані уваги до нашої країни. Зичимо Олександру Усику наснаги, адже в жовтні на цьому ж рингу йому доведеться знову зустрічатися з Ф'юрі у реванші. Але, звісно, ми віримо, що Усик захистить титул абсолютного чемпіона. Пишаємось нашим чемпіоном всією країною.
Проєкт «Велика націоналізація». Минулого тижня в Верховній Раді зареєстрували законопроект номер сто одинадцять дев'яносто п'ять про внесення змін до деяких законів України щодо механізму захисту прав власності третіх осіб. Його автор – голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія. В пояснювальній записці до законопроекту зазначено, що проект закону спрямований на встановлення правового механізму відновлення прав третіх осіб у разі їх порушення при розгляді справ про застосування санкцій. А окрім цього, Арахамія вважає, що законопроект зможе зменшити або взагалі унеможливити звернення підсанкційних інвесторів до міжнародних арбітражів. Зі свого боку, нардеп від Є С Олексій Гончаренко називає законопроект дискримінаційним та антиконституційним. Отож, про що в реальності там йдеться? Головним чином, законопроект сто одинадцять дев'яносто п'ять доповнює закон України про санкції, який запровадили у травні двадцять другого року. Основна проблема старої процедури полягала в тому, що в разі націоналізації підприємства через одну підсанкційну особу можуть порушуватися права власності інших непідсанкційних осіб.
Щоб розв'язати цю проблему, законопроект пропонує процедуру поновлення прав власності на акції для непідсанкційних осіб, що мали акції у націоналізованій компанії. Однак тут якраз і виникають деякі проблеми. По-перше, ця процедура працює лише якщо в компанії підсанкційна особа володіє понад двадцятьма п'ятьма відсотками активів. Якщо ж частка підсанкційної особи менша, то, як то кажуть, тримайтеся, всього вам хорошого, процедури нема. По-друге, рішення про стягнення сто відсотків активів в дохід держави буде приймати Кабмін, а не суд, як це мало б бути.
По-третє, на час того моменту, як держава забере компанію, і до того моменту, як непідсанкційні власники повернуть собі права, а це потенційно може тривати роками, компанія потрапляє під повний контроль держави. Чи варто говорити, що в такій ситуації держава може просто зруйнувати компанію зсередини, щоб потім за безцінь продати її конкретним зацікавленим особам? Згадайте хоча б тих самих олігархів. Ну і звісно, не забуваємо, хто саме буде визначати, скільки коштує бізнес. Звісно, Кабмін, який, очевидно, може виставити занижену ціну, як, наприклад, було з конфіскацією підприємства «Мотор Січі», акції якого на момент конфіскації коштували сто тридцять п'ять гривень за одну акцію. А до цього у дві тисячі вісімнадцятому році коштували п'ять тисяч чотириста гривень за штуку. Виходить досить загрозлива ситуація, коли Кабінет міністрів, який представляє виконавчу владу, фактично отримує у свої руки механізми судової влади. А окрім цього, за звітом від Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики, в законопроєкті відсутні чіткі критерії вимоги і процедури, за якими Кабмін може застосовувати націоналізацію. Отож, це створює ризик вибіркового застосування санкцій та додаткові корупційні фактори. Реєстрація в Раді цього законопроекту не на жарт налякала представників українського бізнесу. В спілці українських підприємців заявили, цитую, що якщо держава буде діяти в такий спосіб, це буде величезний удар по інвестиційному клімату в Україні. Залучення в країну іноземних інвесторів буде під питанням на роки.
Адже давайте все ж таки будемо реалістами. Іноземних компаній, в яких ну зовсім немає грошей з Р Ф, можна перерахувати на пальцях. А цей законопроект не має жодної гнучкості щодо того, чи підсанкційна особа просто дрібний інвестор, який не отримує нічого і не впливає ні на що, чи дійсно особа, що загрожує національній безпеці України. Минулого тижня цей законопроект так і не поставили на голосування і відправили на доопрацювання. Але швидше за все він скоро повернеться, і єдине, що може зупинити цю ризиковану ініціативу, це публічний резонанс, обговорення та консультації з українським бізнесом. Наразі ситуація виглядає так, що цей законопроект потенційно може закрити багато українських бізнесів. Причому закрити так, що вони вже ніколи не повернуться на ринок. Звісно, така ситуація дуже негативно впливає як на українську економіку загалом, так і на наше військо, яке залежить від українського бізнесу. Мілітаризована економіка Р Ф. Цього тижня на Р Ф змінили міністра оборони. Загалом, знаєте, це в них така традиція робити перестановки туди-сюди. Тим паче, що Путін переобрався, і тепер потрібно удати, що все буде по-новому. Однак міністр оборони в цих всіх процесах залишався довгий час недоторканним. Може скластися враження, що ця перестановка жодним чином нічого не змінює. Типу змінили оленяря на економіста. Але спойлер, це зовсім не так. Почнемо з того, що ми знаємо про оборонну промисловість Р Ф. Ну, наприклад, те, що вона вже третій рік живе і створює військову техніку, амуніцію та боєприпаси, навіть попри найбільші санкції за всю історію Росії. Ще ми знаємо, що там процвітає тотальна корупція, як, наприклад, було з розробкою надзвукових кінжалів, які, звісно, вийшли надпотужними, але не такими, як планували окупанти. Ну, правда, і слава Богу. Що, звісно, ми знаємо, що все це добро, а тим паче його бойове застосування в умовах, коли новенький З Р К тільки но зійшов з конвеєра, згорає в полі в перший ж бойовий день, коштує шалених грошей. На початку цього року стало вже очевидно, що Р Ф не зупинить свою воєнну машину. Навпаки, вони готуються до дуже довгого протистояння на виснаження, і в цьому ключі абсолютно логічно виглядає призначення Білоусова на пост міністра оборони. Андрій Білоусов, доктор економічних наук та математик, прихильник прямого втручання держави в економіку. Його називають воєнним кейсіанцем. Кейсіанство – це така макроекономічна теорія про вплив сукупного попиту на виробництво та інфляцію. Якщо коротко, то вони виступають за контрольовану ринкову економіку та пряме втручання держави в різні галузі економіки. За останній рік Кремль, готуючись до затяжного конфлікту, довів показник витрат В В П на оборону до семи відсотків, хоча експерти передбачали, що навіть п'ять відсотків може стати критичними. Для прикладу, С Р С Р в дев'яностому році витрачав дванадцять цілих дев'ять десятих відсотка В В П на оборону. Варто розуміти, що С Р С Р хоч і був де-факто однією країною з центром в Москві, де юре був союзом держав і мав набагато більшу економічну потужність, ніж сучасна Росія. Отож ті дванадцять відсотків, що були критичними для С Р С Р, не факт, що сучасна Р Ф взагалі переживе.
Можливо, що призначили нового міністра оборони якраз для того, щоб він випрацював нову модель, за якою економіка Р Ф зможе працювати з такими навантаженнями. Саме ця людина допомогла ставити економіку Р Ф на воєнні рейки після двадцять другого року. Та саме ця людина, яка вигадала, як Р Ф обходити санкції. Основне завдання Білоусова – розібратись з корупційними схемами, які існували за часів Шойгу, та налагодити співпрацю між військовими заводами та армією, щоб значно покращити забезпечення армії. Варто розуміти, що наразі на фронті не зміниться нічого, оскільки міністр оборони Р Ф не управляє армією, а в Генштабі Р Ф жодних змін поки не відбулося. Головна робота міністра оборони якраз зробити так, щоб використати максимально ефективно ті монструозні кошти, що Р Ф вкладає в оборонку. Не буде перебільшенням сказати, що перспективи тут досить загрозливі, але не очевидні. Наприклад, Білоусова називають творцем та архітектором путіноміки, тобто економіки путінського режиму в умовах санкцій. Хоча в реальності він мав до цього суто номінальний стосунок. Його погляди багато в чому спираються на радянську модель управління. А головним прикладом для нього виступає Китай. Отож маємо такого кота в мішку, від якого можна очікувати чого завгодно. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. Якщо вам сподобалось це відео, то ви можете підтримати нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проєкт лише завдяки вашій підтримці. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.